Всім привіт! Я Ірі Коваленко і я не маю фірмового привітання. Я рада бачити вас на моєму каналі, де я знімаю все про косметику і рукоділля. І пропоную вам сьогодні зробити щось неймовірне особисто для мене. Як ви зрозуміли із назви відео, сьогодні ми будемо малювати картину а, олійними фарбами із афірмацією. Так, так, ту саму картину із Pinterest. У відео я вам покажу, як я зробила велику картину і мініатюрну десять на десять сантиметрів картинку а, у рожевих відтінках. Я використала олійні фарби, але я вам все-все детально покажу. І ще варто додати, що я взагалі не вмію малювати і писати у мене погано виходить, почерк у мене поганий. Тому якщо ви професійні художники або каліграфісти, то вам не сюди. І це відео для тих, хто ніколи не малював. І я хочу вам сказати, що все можливо. Я от захотіла, знайшла матеріали, подивилась кілька роликів на ютубі і почала робити. Я покажу вам весь процес, всі нюанси, які вам потрібно знати, скільки сохне фарба, як краще робити, малювати і так далі. Отже, поїхали! Отже, давайте дивитися, що я купила. Перше у нас ось таке полотно на підрамнику. Розмір у нас тридцять на тридцять п'ять. І ось ви бачите ціну. Більшість я купляла ось в цьому магазинчику, шукала, де б подешевше то все взяти, потім в кінці покажу чек. Також в тому магазині я купила ось таку фарбу рожеву. Хотіла також білу цього виробника, але її не було, тому довелось купити дорожчу ось таку. Це, власне, є біла. І також ось така дешева, дуже популярна <laughs> така пляшечка. Це чорний. Маленька пляшечка чорного, просто щоб малювати текст, писати написи на нашій картині. І ось ця милість, просто я в шоці. Подивіться, як це красиво. Це ось такий маленький мольбертик, підставочка під ось такий підрамник. Це десять на десять сантиметрів. І це у нас буде на подарунок, і собі я буду робити ось таку картину побільше. І також пензлики. Ось такий пензлик я купила. Такий у мене був. Із картини по номерам лишився. Це тоненький, щоб малювати літерки. Так, і по цінах давайте подивимось. У нас ось цей маленький підрамничок був сімдесят п'ять гривень. І от ви можете побачити, фарба була у нас вісімдесят і сто гривень, потім пензлик сорок шість гривень, це той, що побільший.
Підрамник двісті дванадцять і маленький акрил двадцять п'ять гривень. Що ж, я думаю, ми почнемо робити картину більшу, бо з приводу ось цієї маленької це дуже велика відповідальність, бо я хочу, щоб вона вийшла у мене з першого разу, тому ми відкладемо. І також ми поки що відкладемо цей великий підрамник, бо я хочу взагалі спробувати ці фарби. Як я казала, я ніколи до цього не фарбувала взагалі, ну я не малювала, я не знаю, як то робити. Тому давайте потестуємо. Мені дуже цікаво протестувати ось ці фарби. М-м, олійна. А це яка взагалі? А, це олійні фарби. Окей, це олійні фарби, це акрилова фарба. Окей, я навіть не до кінця розумію, як вони будуть себе поводити, <laughs> але окей. Так, давайте дивитись. Так, це у нас біленька, пропоную її видавити, подивитись, що у нас буде. Трошечки вичавила. Вона олійна, дивно пахне. Е, і я так розумію, вона, бачите, лишає відразу плями на папері. Чи то я так зробила? Так. І ось такий рожевий, сподіваюся, це буде гарний <laughs> рожевий колір. От, в принципі, картини у нас будуть однакової, однакової кольорової гами, бо я не хотіла брати ще якусь. Але по факту, я думаю, ви зрозуміли принцип. Ой, гарний, гарний рожевий колір. Принцип такий, що береш білу фарбу, береш іще якусь фарбу, <laughs> власне, основний колір, і починаєш їх міксувати. Це дуже такий творчий процес. Он, олія потекла, до речі. Та, виявляється, в олійній фарбі є якась олія. Так, окей, давайте пробувати їх міксувати. Беремо ось цей пензлик. Я дуже схвильована. Блін, це дуже гарно, бачите, воно таке текстурне відразу. І білий. Ось так ми будемо малювати. Я, я думаю, ми будемо ставити крапочки. Так, і давайте ми будемо... Мені здається, з білого треба починати. Бачите, бо... І все. Як бачите, рожевий у нас більш е, таке ведучий. Е, ну, він більше перекриває білий, власне, як це б не було дивно, тому е, от, в рожевий треба в останню чергу макати, тобто переважно нам треба білий не сильно розмазувати. А, ну то що, починаємо. Відкриваємо цей наш підрамник. До речі, там були полотна не на підрамнику. Ось це, воно дороге за рахунок того, що тут є дерев'яний підрамник, а були такі полотна тоненькі, знаєте, і ну, вони набагато дешевші. Але, звісно, мінус в тому, що для них треба придумувати окремо, на що його повісити. А тут відразу вже ось сюди можеш на гвіздочок вішати.
Загалом ось наше чудове полотно. Ось інформація про наше полотно. Я також помітила, що є такий параметр, як зернистість. От у мене, типу, дрібне зерно, а є дуже крупне зерно. І чим більше зерно, тим дорожче це полотно є. Так, отже, і ми починаємо. Я ось так покладу, щоб в кадр залазило. Я дуже хвилююсь, я хвилююсь, що в мене не вийде. <laughs> Але очі бояться, а руки роблять. Отже, першим чергом будемо ставити крапочки. Так, як ми пам'ятаємо, білого нам потрібно більше, аніж рожевого. Так. Ну що, давайте. Страшно. Багато рожевого зробила, да? Да. Хоча, з іншого боку, я буду брати... Ні, напевно, треба частіше їх робити. Так. Так. Так, мені здається, що логічно було б робити частіше, але менші крапочки. Так. І в шахматці ми будемо ось так їх робити. А потім ми будемо в ці проміжки ще білий додавати. І білого має бути більше. Оп, ось сюди. Білого має бути більше, але, звісно, пляшечка у нас не така велика. Будемо дивитися. Так, отже, ми закінчили із рожевим кольором. Я сподіваюся, цієї кількості більш-менш буде достатньо, не забагато, не замало. І починаємо білий. Судячи з того, скільки ми фарби витратили, білого треба <laughs> досить багато. Я сподіваюся, нам вистачить на другу. Я не знаю, чи правильно була е, тактика, що ми спочатку робимо велику картину. Але окей, <laughs> починаємо. Біло, і білого має бути більше. Так, якось так ми будемо ставити ці крапочки із білого. Якби, я розумію, що треба більше, але я хвилююсь, щоб мені лишилось на другу картину. Так, ось якось так я проставила ці крапочки. Зараз я зніму ще відосик в мій TikTok, підписуйтесь на мій TikTok, і будемо з вами продовжувати малювати наше творіння. Ну що ж, починаємо. Я думаю, найголовніше почати із білого. Це буде наша <laughs> така концепція, що білий має бути поверх, а рожевий буде під низом. І малювати ми будемо Ну, напевно, давайте сердечка будемо малювати. Звісно, вісімки, як на мене, простіші. Але сердечка... Так, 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 так. Звідки підемо? Давайте з цього краю ми і підемо. Я хвилююсь дуже сильно, але маємо робити. Так. Вийшло криво. Я бачу, що криво. Так, малюємо ось так. І ось так. Я просто хочу ще й на кутик ось цей зайти. Так, перше є. Бачите, дійсно біле має бути згори. І заходжу на ось цей кутик. Так, рожевого дуже багато. А якщо ми почнемо з рожевого. І остання біла крапка. Ось так. Ох, <laughs> виглядає непогано. Так. І переходимо на наступний ряд. Так, якось так. Мені подобаються ось ці білі прожилочки. Я б, напевно, навіть хотіла, щоб їх було більше. А, не дивлячись на те, що я люблю рожевий, але, як на мене, виходить дуже і дуже мило. В принципі, будемо так робити до кінця нашої картини. Дивіться, в певний момент у мене на пензлі зібралось дуже багато фарби, тому я її вимазала по боковинці моїй, ось цій. Все одно ми потім будемо її зафарбовувати, але я розумію, що у мене дуже багато рожевого і майже не береться білий колір. І продовжуємо. А ще хочу сказати, що важливо провертати пензлик. Я от зараз практикую, подивіться, який красивий ось тут розводик у нас вийшов. Тобто ми робимо ось так, і я провертаю в руці пензлик. Бачите, ось так. І виходить, коли я тримаю майже перпендикулярно до нашого полотна пензлик, то тоді промальовуються ось ці от лінії, які, ну, промальовує наш пензлик, типу ось ці розріджуючі лінії.
Ось так у нас виходить. Мені дуже подобається, особливо мені подобаються ось ці білі лінії, вони прям дуже і дуже гарні. В певних місцях я навіть не знаю, чи варто трішки щось підправити, чи я цим ще більше зіпсую, не знаю. Загалом нам треба, щоб це все щастя висохло. Які я можу сказати висновки? Перше, це тримати пензлик перпендикулярно до нашого холста, і тоді якраз будуть виходити ті лінії, які ми хочемо отримати, і тоді ми будемо дуже класно розбавляти білу фарбу. І з приводу концентрації фарби, не знаю, можливо, це конкретно у моїй білій, але я думаю, це логічно, що біла фарба, біла фарба вона змішується із кольоровими фарбами, тому білого має бути більше, я би насправді я би додала іще більше. А, і іще нам треба домазюнькати ось ці наші бортики. А, на пензлику, як бачите, у мене багато фарби лишилось, тобто її я можу так цілком вимазюнькувати. І навіть треба, я казала, що в процесі я витирала свій пензлик. І ось так я буду замальовувати ці бортики, щоб теж воно гарненько виглядало, коли висить. І я домалювала наші бортики. Ось так вони виглядають. Власне, вони просто суцільно рожеві. Так, ще з цього боку покажу так. І нам потрібно відправити сушитись цю картину. А, насправді, я, скоріш за все, лишу на ніч. Я не знаю, скільки вона висихає, але припускаю, що немало. А, на пляшці не написано, <laughs> тому, можливо, я погуглю. І плюс цього підрамника в тому, що я можу на ось таку склянку просто поставити на центр, і все. І можна за цю склянку переносити, і все дуже класно виглядає. Ну що ж, і ми переходимо до нашої маленької картини, за яку я дуже хвилююсь. Е, власне, добре, що ми лишили її на потім. Білої фарби у мене ще залишилось, бо я хвилювалася, що її не вистачить. Але тепер я знаю, що білого я буду додавати набагато більше. Е, і що пензлик я буду тримати перпендикулярно. В принципі, можемо починати. Рожевої фарби так багато в пляшці, що вона лишиться, білої майже не лишиться в мене після цього проєкту. Але давайте почнемо. Нам тут насправді з одного боку можна робити менші сердечки, але з іншого боку у нас пензлик такого ж самого розміру, тому немає багато сенсу то робити, типу все одно я розмажу його. Я думаю, є сенс робити частіше наші крапки. Тобто в будь-якому разі ми можемо просто робити сердечка не з двох крапок, а з чотирьох, наприклад. Ось так. Ну, а власне білої фарби можна вже набагато-набагато більше, бо все одно, коли білий змішається з рожевим, то вже буде біло-рожевий колір. Так, і додаємо білого.
Подивіться, фарби вже забагато, я буду це на папірчик відкладати. Так, насправді тут було забагато фарби, так що навіть уже текстура не промальовується. Так, отже, я закінчила із нашим основним малюнком. Мені дуже подобаються ось ці е, завитушечки в кінці, вони прям дуже гарно вийшли. Але, як бачите, які ми тут висновки собі зробили, що я нанесла дуже багато фарби, головне помічати це і прибирати, бо буде просто якесь місіво, у мене вже руки всі брудні. Власне, зараз я домальовую наші бортики і відправляю сушитись. На великій картині я все-таки замінила, щоб було дві опори, бо я помітила, що трішечки просідає картина. І ось моя маленька. До речі, підказка, щоб помити пензлі, якщо у вас теж немає спеціального засобу, то ось ці олійні фарби, вони важко вимиваються, тому я здогадалась використати ось таку гідрофільну олійку для обличчя. Вона дуже класно змила. Якщо ви тут за корисною інформацією, то ваш час настав. Час сказати, що масляна фарба, вона сохне довго. Олійна фарба, загалом, у мене пройшло три доби, вона більш-менш висохла. Тобто я можу торкатися, у мене <laughs> навіть не лишиться відбитків. Я перевіряла по боковинках. Ну і зрозуміло, що там, де товстий шар фарби, то там, можливо, ще й трохи не досохло. Але мені треба рухатись далі, треба домалювати текст, і потім, звісно, я ще лишу досушитись. Я взагалі загуглила, що ця фарба, вона може сохнути, типу, від двох тижнів. Загалом залежить від фарби, але на моїх пляшках нічого не написано. Отже, давайте рухатися далі. І останнє, що ми хочемо додати, це така ізюминка нашої картини, це мотиваційний текст. Текст я буду додавати однаковий для обох картин. Я його навіть накидала, так. Можете не сміятись з моєго почерку, я кажу, малювання, почерк, креслення – це для мене все дуже погано. І в мене завжди проблема, що я не поміщаю текст <laughs> в один рядок, тому я накидала по клітинках, щоб це зробити. І також у мене є ось такий декоративний скотч. Я бачила лайфхаки, щоб, типу, розмітити, розлініяти, щоб текст не пішов вгору. То ми таки і зробимо. Я дуже сподіваюся, що, <laughs> ну, будьте обережні, краще дійсно, щоб фарба довисохла.
Бо якщо я дуже сильно притисну, тобто мені треба прям нерухомо так, не натискаючи на фарбу, щоб не лишилось жодних відтисків від моїх натисків. А, так, загалом а, все можемо трохи креслити. А, загалом нам потрібно наліпити чотири скотчі, можливо три, напевно три. Так, тобто висота скотча у нас буде це відстань між ось цими текстами. І тепер важливо е, приклеїти, типу, перпендикулярно. З горем навпіл я приклеїла, <laughs> як бачите, у мене всі пальці в фарбі. Дійсно, знаєте, що на цю справу треба багато часу, щоб воно підсохло. По-любому скотч трішечки віддере фарби, але у мене немає вибору, як то кажуть, мені треба це робити. Я беру ось таку чорну фарбу, беру ось такий пензлик і просто починаю писати і сподіватися, що <laughs> воно вийде більш-менш нормально. Якось так виходить наша друга картина, ось такі в мене руки. Але загалом це все. Нарешті ми закінчили нашу картину, наша маленька картина готова. І наша велика картина також готова. Подивіться, яка краса. Так, є недоліки, трішечки те, що можна врахувати при наступній роботі, але в цілому, насправді, мені дуже-дуже подобається. Результат у нас вийшов дуже милий, прям так, як показують в Pinterest, просто подивіться на ці картини. Ну що ж, а на цьому це все. Я сподіваюсь, вам сподобався цей ролик. Якщо так, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал і напишіть в коментарях, чи плануєте ви намалювати картину. Також відмічайте мене в інстаграмі і підписуйтесь на мій тікток. Донатьте на Зе Се У, вірте в перемогу. Слава Україні і всім па-па!